Здоровенькі були. <clears throat> Курчата під час локдауну лупилися. Проблема в нас зі світлом. Виключають не тільки в нас, а всіх по Україні. <clears throat> Як я казав раніше, вже, що вже було так гарно, вони відносно вилупилися, було вісімдесят яєць, вилупилося п'ятдесят вісім курчат. Я вважаю, що це досить хороший показник. Е, так як зараз вон світла нема і вони холонуть. Е, коли вони в яйці, то ще куди не йшло. От найбільша проблема, коли вони там наклюнулися, відключаю світло, і ти на роботі не маєш коли там чи накрити, чи вчасно інкубатор відкрити, то потім проблема, тому що вони холонуть і, як то кажуть, помирають. Не всі виходять потім вже, коли наклюнуті. Це потім відображається, відображається на тому, що е, навіть якщо воно вилупилося, не догріти добре або перегріти, тому що накрив, забув, температура наростає, невчасно не зняв, так як на роботу пішов і, і не можеш проконтролювати, або взагалі не накрив, остило, потім коли включилося світло, інкубатор прогрівся, і воно так якби трошки віджило і вилупилося. Мінус того, що коли воно вже вилупилося, воно починає бути ось таким от пискунчиком, як ми маємо цього півника Білефельдера. Все було добре, гамав їв, але другий день щось йому не так і не то, і пищить. І такі, я їх називаю пискунами. Тут у нас амрокси і три Білефельдера, ой, барбазє, я перепрошую, вічно плутаю. Барбазє, так як я казав, що я барбазє собі не налупив, то заклав собі вже кінець інкубаційного сезону. Думаю, подивлюся, що вийде і як вийде. Ну, що вийде, то буде наше, тому що завжди все яйце продавалося. І ми маємо тут троє курчат. І одна курочка там бігає велика вже. Тут у нас сьогодні теж вилупилося одне лівенське, лівенських я також не маю. І два барбазє під час вимкнення світла, ну поки що так. І там в тому, в тій коробочці в нас білефельдери. І білефельдери і амрокси ми можемо продати, тож кого цікавить, звертайтеся. Курчата активні. Хто мав відійти, той вже відійшов перші дні. От один пискунчик в мене в руках, всього зі всіх п'ятдесяти восьми відійшло п'ять курчат. Зараз вони, я їх пропоюю антибіотиком, потім ми пропоїмося цей вітамінчиком. Курчатам, можна сказати, десь тиждень буде в п'ятницю, ще три дня їм тиждень. Курчата активні, як на мене, гарно їдять, мають шалений скажений апетит.
Кого цікавитимуть курчата, можете звертатися, ми їх і продамо. Тут у нас амроксики, а там у нас білефельдери. Собі лишаємо ми барбез'є і лишаємо собі отих малих, що вилупилися. Має бути лівінський, барбез'є і білефельдер. Це саме останні курчата, завершення нашої інкубації. Тут у нас ростуть наші теж амрокси. Це вже більші курчата, вони в коробці. Лівінську ситцеву, гукав лівінську ситцеву, легорна з чеського яйця я вже забрав. Зараз вам показати, як вони себе адаптували на новому місці. Тут у нас ще теж амрокси, два каченята і один півник білефельдер. Така наша збірна буде. Так же само вони влупилися під час вимкнення світла. Вихід непоганий. Тут ми звідси продали і продали, до речі, ми з тих малесеньких ми вже продали вісім штук. Як вони тільки почали лупитися, вісім штучок ми продали. Продали ми білефельдер і амрокса. Будуть і хлопчики, і дівчатка. Головне нам зараз що? Їх трошки про, як кажуть, підняти на ноги. Їдять вони в нас варене пшоно з гречкою, перемішую з крупою кукурудзяною і так їм даю їсти. Плюс ще маю старт, стартом їм даю тільки трошки підстартовую. Головне їх, як то кажуть, підняти на ноги, дати їм тепло і дати їм добре поїсти, щоб вони активно почали рости і стрибнули доверху. Потім ми будемо їх вітамінчиком пропоювати і будемо солікоксом пропоєм за деякий час, ну, правда, не зараз, десь за тиждень-півтора. Ось такі наші курчата. В описі залишу номер телефону, кого цікавитиме, дзвоніть, продамо. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.